До Львова ялинка мандрувала чотири години з села Нижня Рожанка на Сколівщині. Її обирали серед кількох дерев. Водій пан Ярослав каже, вести таке велике дерево слизькими шляхами було важко, але карпатська красуня того варта.
Сама файча. Та певне, що подобається. Раз привезли, то подобається.
Вершок чуть-чуть отам забери і того знизу де гуц. Я думаю, що все буде добре.
Ось так дерево підпилюють і тоді вже ставлять на ноги. Зріст головної зимової прикраси міста – сімнадцять метрів.
Це одна з таких найкращих, яку ми взяли. І, скажімо, не дуже легко, але взяли. Сказати, що чи вона гарніша, чи не гарніша, не можу. Всі ялинки, які ми ставили, завжди були гарні. Кожна ялинка гарна по-своєму. Ми її наб'ємо, поправимо, вдягнемо.
Аби привезти, встановити та прикрасити ялинку, місто витратило понад п'ятдесят тисяч гривень. Натомість ілюмінацію та розважальну програму організують спонсори. Цьогоріч різдвяне дерево прикрашатимуть традиційні яворівські іграшки та кульки із львівського склодзеркального заводу. А допоки зелену красуню доводять до ладу, вона отримує перші оцінки від львів'ян.
Красиво, горяче, таке, як завжди. Ну, щось інакше би хотілося, ніж кожного року, не така сама.
Трошки маленька, але піде.
Це щоб здалека було видно, щоб гарно світилося, щоб людям подобалося.
У всій красі ялинка засяє рівно за тиждень у свято Миколая. Її урочисто відкриє міський голова разом з усіма, хто прийде на церемонію. Зорислава Кадикало, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.